Всім привіт з Одеси. Дівчата, я на привозі сьогодні. Знайшла такий контейнер прикольний з такими речами. Ну, такі необичні речі, красиві. Джинси, шорти, футболочки, костюмчики є, шортики.
Да, стройно. Мы были.
Доброго дня вам!
Доброго.
Так, а скажіть, що у вас тут по цінам? А скільки такі шортики коштують?
1150.
О, 1150. Прикольно. А це бермуди, да?
Да.
А ціна яка?
1150.
А розміри які є?
Есть по 40, да, есть размеры.
І розміри, да? І джинсів, дивлюсь, у вас тут так багато, да?
1300 и выше.
Угу, дивіться, дивіться, які шортики, нічого собі. А футболочки в яку ціну?
Футболки 750 и выше. Есть 500.
А, від 500 і вище трошки, да?
Да, и выше, да.
Так, що у вас тут ще костюмчики різні є, да?
Да.
А що це за банти такі?
Футболочки классные такие.
Футболочка з бантом, да?
Да, 800 такая.
Вона 800 гривень. Він знімається чи ні?
Нет.
Ні? Так, що ще розкажете? А ну,
Костюмы офигенные, турецкие. Очень круто.
яка ціна?
1950.
Які розміри?
Есть все размеры.
А, можна приходити і кольори, да?
Да.
Це зелений.
Вон цвета еще можете снять.
А, от угорі от це чи куди дивитись?
Вверху, да. Видите, какой вариант.
Угу. Ой, у вас тут і тут всього багато. Всього-всього. А ну підкажіть, ви відправляєте новою почтою?
Да.
Да?
Я вам вот сейчас направлю визитку, можно звонить.
Ні, ви мені номерок скажіть свій.
А там номерок с визиткой. Вот это снимите сейчас, вот так, снимите все.
063 377 80 08. А як вас звати?
Андрей и Марина можно звонить.
Можна, да, дзвонити?
Да.
Тому, дівчата, так, а який контейнер, щоб вас знайти?
323.
323 контейнер, третій ряд, да?
Да.
Третій ряд, і ось виходимо на фрукти, овочі. Тому приходьте, кому цікаво таке, приходьте. Дуже цікавий товар такий. Всім гарного дня!